Михайле, скажіть, будь ласка, сьогодні дуже, дуже багато говорять про те, що найбільша проблема – це східний кордон. І сьогодні Микола Литвин, керівник прикордонної служби, звітувався, говорив про те, що, мовляв, нічого не може зробити, КАМАЗи з бойовиками прориваються на територію України. Чи не час уже подумати про якісь кадрові зміни на кордоні? Тому що, здається, 13 років вже Микола Литвин керує прикордонною службою, і там є великі проблеми.
Пане Сергій, правильно ви підмітили. Основна проблема зараз – це непроведена люстрація. Та вимога, з якої починався Майдан, і ця вимога, яка буде одна з ключових, яка передбачала зміни в українській державі, але на сьогоднішній день, на жаль, вона не зреалізована. Можливо, тому у нас є такі великі проблеми в державі, десь є пробуксування, десь ми не можемо вирішити всі ці проблеми на Сході, тому що кадри, на жаль, які сьогодні займають найвищі державні посади і в Службі безпеці, в обороні, мається на увазі і в війську, і в міліції, і прокуратурі, на жаль, це є представники, які працюють на іншу державу, які вчиняють саботаж, які, в принципі, не виконують вказівки. І тому ця ініціатива «Свободи», про яку ми вже зареєстрували законопроект про люстрацію, ми його тричі ставили в парламенті, але, на жаль, ми під нього не знайшли відповідну кількість голосів. Всього лише 177 народних депутатів підтримали дану ініціативу. Але ми змушені все рівно цей закон провести і очистити наші органи влади від агентури Кремля, яка сьогодні веде практично війну проти українського народу. Ми не будемо приховувати, що це не є війна, це є відверта війна, є відверта агресія. У нас анексували Крим, забрали Крим. Зараз Путін, його армія кадировців, чеченців воює проти українського народу, проти наших солдатів, які мужньо захищають свою землю, захищають свою державу, які проливають кров зараз на Україні. І тому ми, розуміло, вчиняли якісь певні такі дії в зв'язку з тим, що у нас відбувалися вибори. Слава Богу, вони вже відбулися, Україна має президента, і зараз вже завдання нової влади і майбутнього президента, в першу чергу, тобто я думаю, що це буде залежати від нас, народних депутатів, в сесійній залі ухвалити закон про надзвичайний стан в даних двох областях і застосувати всю військову силу для того, щоб раз і назавжди остаточно очистити Україну, нашу територію від тих бандитів і терористів, які зараз стріляють і вбивають українців і наших солдатів, які захищають українську державу. І тому дійсно, я думаю, і завтрашньому засіданні, можливо, чи на наступному пленарному тижні потрібно піднімати питання про надзвичайний стан в даних двох областях і закривати питання з цією антитерористичною операцією, взагалі з тими сепаратистами, бандитами.
Між іншим, от, ваш колега по парламенту Микола Рудковський зареєстрував сьогодні проект постанови про необхідність запровадження надзвичайного стану в Донецькій та Луганській областях.
Сьогодні зареєстрований закон Рудьковський. Зареєстрований закон про надзвичайний стан.
Щоправда, сам текст Пояснювальної записки на сайті Верховної Ради поки що немає, але очевидно, що завтра це питання буде стояти на порядку денному парламенту. Щодо кадирівців, сьогодні Рамзан Кадиров написав в свій інстаграм про те, що власне відбувається на Донеччині. Він пише, что украинские источники тиражируют сообщения, что какие-то чеченские подразделения из России вторглись в Донецк. Я официально заявляю, что это не соответствует действительности. Никакие чеченские военнослужащие и тем более военные колонны Чечни в конфликте не принимают участие. Чечня является одним из субъектов Российской Федерации, в соответствии с Конституцией Российской Федерации не имеет вооруженные силы. Если же в зоне конфликта кто-то видел чеченца, то это его личное дело. Чеченцев 3 миллиона, и 2/3 из них проживает за пределами Чеченской Республики, в том числе на Западе. Мы не можем и не должны знать, кто из них куда едет. Как не знали в Киеве, кто из украинцев ехал воевать в Грозный.
Знаєте, що
Если же власти Украины очень хотят видеть в Донецке чеченские подразделения, зачем ехать в Донецк, когда есть хорошая дорога в Киев?
Ну, з даними ці заяви українофобські Кадирова, звертати ми на них увагу не повинні, тому що ми знаємо його ставлення до України, ми знаємо, що це лютий ворог української держави, і ці антидержавні заяви ми повинні сприймати. Ми знаємо, що так.
Хто такий Кадиров? Да, що це просто диктатор.
Він навіть не ворог держави, а
Да.
Він навіть не те, що диктатор, це ця людина, яка є реальною вбивцею, яка хвалилася те, що в 16 років вбив першого руського росіянина і за то отримав в майбутньому звання Героя Росії.
він просто на службі в Кремля і Путіна.
Ну, це проблема їхньої держави, але ми повинні сприймати його як явного ворога. І зараз завдання зараз негайно, терміново дійсно ухвалювати закон про надзвичайний стан в тих двох областях, в Луганську, в Донецьку, зачищати всіх цих терористів, бандитів, в переговори з ними вступати ніякі не можна, ні домовленості жодні, до тих пір, поки вони не складуть зброю, ні з ким взагалі ніякої мови вести і не можна. Це явні бандити, і ми повинні раз і назавжди вирішити це питання в українській державі. Тому що Росія сьогодні таким дієм практично веде проти України війну. Я так розумію, що Путін ніяк не може змиритися з втратою України, що Україна вибирає свій незалежний самостійний шлях розвитку своєї держави, і це його дуже дратує. І те, що їм не вдалося зірвати вибори, це теж їх дратує, але говорить те, що ми провели вибори, ми перемогли. Практично ми утвердилися як українська держава, у нас є повноцінний законно обраний президент, і ми маємо всю гілку влади. Зараз наше завдання тільки негайно наводити порядок і давати підтримку військовим, забезпечити їх необхідним обладнанням. Дійсно є скарги на те, що не мають там, наприклад, і рацій, не мають і відповідно і бронежилетів, там, і приборів нічного бачення, і багато іншого, то, що потребує сьогодні українська армія, бо вона розграбовувалася попередніми міністрами, навіть тими деякі, які балотувалися в президенти, і проти яких порушені кримінальні справи. Але факт залишається фактом. Зараз ми повинні Покарати всіх, хто був причетний до знищення української армії. Бо те, що відбувається в Україні, те, що зараз проливається кров, це якраз і кров на руках от тих чиновників, які займали найвищі державні посади і знищували українську армію.
Дякую, пане Михайле.
Можна підтвердити те, що дійсно Путін програв і програв Україну в світовому масштабі, і це поразка остаточна.
Програє, програє, програє.
Дякую.
Я з впевненістю говорю, тому що українці ніколи не складуть зброї і не схиляться під жодними окупантами, які би сюди не ставали на українську землю. Ми відіб'ємо ті всі зазіхання сьогодні Путіна. Звісно, що терористи будуть знищені, це буде ключова вимога. І якщо це не буде виконано, я думаю, що тоді ця влада буде, певно, чекати така сама ж доля, як і попереднього президента. Тому першочергове завдання, звісно, це має бути наведення термінового порядку на території української держави, а саме в Луганську і в Донецьку. Це
Питання, коли і якою ціною просто.
питання ціною, я вам ще раз скажу, ціна буде наступна. Чим більше ми будемо з ними нянчитись, чим більше ми будемо вагатися, тим більше будуть жертви з нашої сторони. Тим більше, на жаль, наших хлопців прийдеться нам хоронити. Тому, щоб цього не було, нам потрібно негайно застосовувати силу і в повному масштабі, тобто застосовувати всі військові сили, армію і всі спецпідрозділи.
Вчора це можна.
Будь ласка.
Репліку одну. Справа в тому, що ми побачили дуже гарний сценарій, коли партія регіонів перекинула з здорової голови з хворої на здорову проблему.
100%. 100%.
Тобто проблему мається місцевого самоврядування.
Це стиль.
Дайте нам повноваження. Ми, наприклад, опозиція і «Свобода» півтора року в парламенті трибуні кричали: давайте повноваження збільшимо місцевим громадам, ліквідуємо адміністрації, будемо формувати бюджет знизу до гори і так далі.
Абсолютно справедливо.
Цього ніхто не хотів слухати, вони навіть не хотіли про це говорити. Тільки помінялася влада, вони...
Вони це ж ви скасували
Чекайте.
Тільки ми поміняли владу, вони в один голос зразу почали про федералізацію і так далі це говорити.
Да.
Тому зараз...
Пане Балицький, скажіть, будь ласка. А ні, а можна, ні, почекайте, дайте мені сказати.
Почекайте, дайте коротко відповісти Балицькому пану.
Скажіть, будь ласка, ви голосували за скасування місцевого референдуму?
Дуже коротка відповідь, будь ласка.
У нас був закон про всеукраїнський і місцевий референдум. В 2012 році партія регіонів викинула звідти поняття місцевого референдуму, прийняла неконституційний закон, і ваш президент Ви голосували за цей закон?
Я хочу вам тем же ответить, чем вы отвечаете мне. Я не буду вас слушать, если вы не научитесь меня слушать.
Ні, ну просте питання.
Вот неприятно, да?
Ви проголосували за цей закон чи ні?
Неприятно, да, отвечать, когда на ваш вопрос никто не отвечает.
Чому? А чому ви не можете відповісти?
Так вот, касательно того, о чем мы сегодня говорили.
Тому що партія регіонів викинула поняття місцевого референдуму.
Когда говорили сегодня они о том, что власть говорила про кнопкодавство, блокировала трибуну. Сегодня по 5 человек ходят, голосуют. А вы нам говорите про местное самоуправление. Почему вы не сделаете сегодня то, о чем вы тогда только говорили?
Тому що ви війну розпочали проти українського народу.
Да вы не власть, вы не власть. Я обращаюсь к власти.
А я кажу саме як людина просто, як громадянин.
Так вот, вы пока не даете теперь уже и ему ответить, уважаемый.
Ні, вибачте, я як громадянин.
Да я не хочу вас вибачать.
Хочете сказати, ви бачили факти кнопкодавства зі сторони фракції «Свободи»?
Більшості?
Та ні.
Вашей більшості?
Більшості, ні, почекайте. Ми за себе, за
Ви
Ну вы же нас
свою фракцію,
відповідаєте.
обвиняете, вы же огульно обвиняете всю
ми за свою фракцію відповідаємо.
Панове,
Це раз.
партию, уважаемые.
панове, вибачайте, час програми добігає кінця.
Ні, ну пан Балицький, вам було конкретне питання.
Це була програма «Сьогодні про головне».
А я вам сказал.
Дякую всім за участь. Не перемикайтесь з нашого каналу. За кілька хвилин будуть новини. До побачення. Завтра зустрінемося о 20:00.